Святковий настрій, віра в краще життя, очікування подарунків – усе це нерозривно пов'язане з Новим роком. Незбагненним чином найбільш похмурі й холодні місяці стають яскравими та радісними. Але ж традиція святкування Нового року саме взимку з'явилася порівняно недавно. І як же зимували наші предки без цього свята? Справа в тому, що для прадідів у минулому та й для багатьох сучасників по всьому світу нині головною подією зими було і залишається Різдво Христове. Саме з ним пов'язана поява новорічних традицій. Здавна все суспільство жило за юліанським календарем, і Новий рік припадав на святки, час від Різдва до Хрещення. В цей період підносили подарунки, згадуючи дари волхвів, готували багатий стіл у зв'язку із закінченням посту, ходили в гості, аби колядками привітати родичів та друзів. Ми пам'ятаємо, яким світлим був Новий рік у нашому дитинстві, та не без жалю помічаємо, що з роками зникає та безпосередня дитяча радість. Більш досвідчені та мудріші знають, що від зміни часу, чи то нова секунда, чи нове тисячоліття, від самих лиш побажань нічого не зміниться. Люди залишаються такими самими і не поспішають ставати іншими, особливо на користь ближніх. І тут буде слушним згадати саме Різдво Христове, адже воно, з-поміж інших свят, найбільш пов'язане з надією на майбутнє. Пресвята Діва Марія та праведний Йосип очікували народження сина у Назареті. Саме тут їх застало розпорядження імператора про перепис населення. Згідно із ним усі мусили прибути до своїх родових міст. Для святого сімейства це був Віфлеєм. Та коли вони дісталися туди, то не знайшли ніде притулку, ніхто не пустив їх до хати. Тому Боголюдина і Спаситель світу народився холодної зимової ночі у вапняковій печері, яка була яслами для худоби, серед сіна і соломи. Опівночі, у повній тиші, звістку про Різдво Спасителя світу від ангела почули пастухи, що стерегли свою отару. Також одним із перших, хто поклонився божественному немовлятку, були волхви, сповіщені зіркою в небі. За важливістю з народженням Ісуса Христа може зрівнятися хіба що створення світу, адже Бог став людиною, аби людина могла стати Богом. Новонароджений Христос вимушений буде з Марією і Йосипом тікати до Єгипту від Ірода, який, дізнавшись про народження царя, наказав вбити всіх немовлят. За свою полум'яну проповідь він отримає у відповідь образи фарисеїв, за зцілення і чудеса, побиття і смерть. Та всі ці труднощі вартували того, аби для людства взагалі і кожної людини зокрема з'явилася надія на дещо справді нове, на більше і краще, ніж ми можемо собі уявити, на нове життя, життя майбутнього віку. Тож давайте на порозі різдвяної Віфлеємської печери подумаємо про те, що нині народжується Христос. Це Його свято. І саме божественному немовлятку ми мусимо принести головний подарунок – любов до Нього. І проявити цю любов до Христа можна через справи любові до ближнього.
Тож зігріймо наших ближніх милосердям, поділимося святковою трапезою з нужденними, подаруймо співчуття тим, хто в скорботі, та радіймо з тими, хто в радості. Віддаймо частку сердечного тепла оточуючим і таким чином привітаймо новонародженого Сина Божого, який заради нас більш ніж 2000 років тому прийшов у цей світ і наповнив його своєю любов'ю.
Ми, подібно волхвам, мудрецям, маємо до вертепу принести золото нашого благочестивого життя, смирну чистої, але живої, теплої молитви і ладан пам'яті про те, що все земне плинне, а людина створена для небесного, для вічного. Вітаю всіх зі святом Різдва Христового. Бажаю, щоб Богонемовля Христос зберіг наше життя в наступаючому році в мирі, благополуччі, щоб подавав все необхідне для земного життя і щоб ми пам'ятали, що людина – це творіння Боже і образ Божий, який має завжди думати про вічне життя.